Так, що хотів розказати. Вже днів 5-6 гуляю в Fallout 3. Ніколи раніше не гуляв. От. І хочу сказати, що, блін, це ж по факту безконечний сталкер. Тут гігантський світ, більше, ніж сталкера, і він не обмежений якоюсь там концепцією Чорнобиля. Тобто великий світ, зброя. От, то есть зброя повністю. Опа, сейчас виберемо іншу, наприклад. От, у нас є, допустим, зброя там Першої світової, Другої світової. Окей. Вибираємо таку зброю повністю. То есть, блин, і та же сама схема, по суті, тоже от світ, місії, радіація, мутанти, зомбі, повністю мутировавші люди, наполовину мутировавші люди, все те же саме, це як сталкер, считай. І при тому, що тут ти знаєш, що це ну, як скажем, ця ідея, вона просто безкінечна. Тобто це весь світ, а там тільки ідея Чорнобиля. Тобто, ну, от, наприклад, тут реально гарно так. І воно нагадує сталкер, блін. Не знаю, щось я це рішив подумати. Може, комусь теж це буде цікаво. Це чмошник на Путіна похожий, кстати. Тільки носатий такий, дагестанський Путін. Да. Отак просто даже бродить по місту гарно, а там в сталкері більш якась дощлива погода, чи як сказати. А тут все-таки, ой, більш дощ. Не дощ, а таке урбаністика і природа вигорівша. То есть, да. Що кому, ну, блін. Дуже цікаво. І взагалі, я, конечно, це якось жорстко, но я от коли дивлюсь такі, я зразу таки думаю: ой, я ж таке же бачив в житті. Типа жиза, коли живеш в Україні. О, тут кров уже. Колюча проволока. Ладно. Це були мої думки. Пока.